І зараз з нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Доброго дня, пане Олексію.
Вітаємо.
Доброго, доброго дня.
Пане Олексію, щоденно Україна робить кроки для того, щоб наблизитися до НАТО. Для нас це архіважливо. І ось ще одна країна фактично протягує нам руку допомоги. А оцініть, будь ласка, ось той документ, який було підписано між двома країнами, Україною і Грецією, і яке спільне майбутнє чекає нас з цією країною?
Так, це дійсно дуже важливий крок. І давайте, по-перше, пригадаємо, що було сказано на саміті НАТО в Вільнюсі. А саме Україна отримає запрошення приєднатись до НАТО, коли всі союзники погодяться. Греція стала вже двадцять четвертою країною з тридцяти однієї країнів-членів Альянсу, яка офіційно підтримала прагнення України вступити до Альянсу. Спільна декларація, яку підписав президент України та прем'єр-міністр Греції, є наочним доказом того, що Україна крок за кроком впевнено рухається до своєї стратегічної мети стати членом НАТО. І Україна вже має кваліфіковану більшість серед країн-членів НАТО, які підтримують її вступ. І це фактично означає, що процес набув незворотнього характеру. І таким, такий перелом в настроях відбувся завдяки потужній роботі всього нашого дипломатичного корпусу на чолі з президентом України.
Пане Олексію, ну, я думаю, не лише мене дещо насторожує слово «декларація», дуже багато декларується, і хотілося б, щоб ще більше робилося. Скажіть, будь ласка, конкретні якісь вигоди ось ця спільна декларація несе і які саме?
Так, звичайно, по-перше, наш президент ще в Греції сказав про те, що ця країна приєдналась до авіаційної коаліції та буде брати участь у тренуванні наших пілотів на F шістнадцять. По-друге, є новина, що грецький уряд вирішив скасувати дію контракту з Російською Федерацією на обслуговування зенітно-ракетних комплексів ТОР та ОСА. По-третє, Греція підтвердила свою готовність брати участь у відновленні України. І по-четверте, грецька сторона висловила зацікавленість у залученні своїх компаній до транспортування українського зерна. Отже, поява, можлива, ще одного зернового коридору на суходолі, і це цілком реально.
Пане Олексію, коли ми почули ось таке словосполучення «Україна-Греція», для багатьох це був такий шок, але насправді Україну і Грецію поєднують не тільки морські порти, теплий клімат Одеси, а й інші речі. І президент, зокрема, згадував про Одесу і про наше спільне минуле. Що мав на увазі? Чи можете пояснити для того, щоб всі розуміли, що наша співпраця, наша дружба зароджується не просто зараз, а ми маємо спільне минуле?
Так, це дійсно так. Я вдячний президенту за цю згадку, і в Одесі дуже з повагою ставляться до подій, пов'язаних з активністю грецької діаспори, які відбулись на початку дев'ятнадцятого сторіччя. А саме представники грецької діаспори створили організацію «Спілка друзів» в тисяча вісімсот чотирнадцятому році саме в Одесі. І вона, ця організація, ставила за мету звільнення Греції від іноземного панування. Зусиллями саме цієї організації було розпочато визвольну війну, яка закінчилась перемогою грецького народу, і в підсумку в тисяча вісімсот тридцятому році виникла сучасна грецька держава.
Угу. Пане Олексію, а зрештою, як в самій Одесі ставляться до ось такої ініціативи грецької сторони робити фокус саме ось на нашому цьому місті?
Ну, Одеса – дружне місто і завжди, завжди рада тим, хто хоче їй допомогти. А факт, насправді, створення цієї організації «Спілка друзів» саме в Одесі відображена в грецьких посібниках з історії, і тому насправді можна говорити про особливий зв'язок між Одесою та Грецією. Отже, бажання Греції зосередитись на відновленні саме Одеси є цілком логічним та очікуваним. І найперше я б хотів подякувати Греції за ту підтримку, яку ця країна надала ініціативи визнання історичного центру Одеси об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. І в цьому контексті перший напрямок є очевидним – це допомога у відновленні нашого історичного центру Одеси, який постраждав внаслідок постійних ракетних обстрілів російських. Також я думаю, що ми можемо знайти багато спільних інтересів в економічній сфері, зокрема в агропромисловому комплексі Одеського регіону, який стабільно працює навіть за умов війни, і тому він має значний інвестиційний потенціал. Ну і найголовніше, я вважаю, що ми можемо створити якийсь окремий е, форум, на якому обговорити пропозиції та де ми можемо саме залучити е, грецьку спільноту в допомозі Одесі та Одеському регіону.
Пане Олексію, наостанок буквально коротко з приводу відновлення так зруйнованих історичних будівель в Одесі. А скажіть, будь ласка, цей процес відбудеться в зараз, в нинішніх реаліях, чи вже після перемоги України?
Ні, процес вже триває. У нас була місія ЮНЕСКО, ви знаєте, вона надала свої рекомендації місцевій владі і на державному рівні. Зараз є питання, які пов'язані з документами для того, щоб ми могли цей процес прискорити, але вже є е, кроки, які робляться і за допомогою також і місії ЮНЕСКО.
Дякуємо, пане Олексію, за те, що були на зв'язку. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, говорили про поглиблену співпрацю між Україною та Грецією і про
Дякуємо.